Сьогодні я вам покажу, як ось з такого старенького акумулятора зробити новий. Для початку розберемо його. У нас ось такі тут елементи, нікель-кадмієві, вже давним-давно вийшли з ладу. А поставимо сюди Sony Murata V T C п'ять A. Кожна батарейка має номінал дві тисячі п'ятсот міліампер час. У нас батарея буде на п'ять ампер. Сварили збірочку чотири S два P. Ось так. Далі беремо B M S плату та припаюємо до неї всі проводки. Ось так припаяли наші проводки. Всі по длині, так як нам потрібно, щоб поставити її на плату і підпаяти всі проводки. Зараз я це підпаяю і вам все покажу. Припаяв я нашу плату. Ось так вийшло. Як починаєте припаювати, завжди починаєте з мінуса. Спочатку мінус, потім B два, B три, B чотири і B плюс. Ось так. Запаяли. Далі покажу, як це підключити все до батареї. Тут все просто. Сюди мінус, а сюди плюс. І все. Зарядочка так само. Сюди мінус, сюди плюс. Встановив гніздо зарядочки ось так. Залишилось все припаяти. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Зарядочку плюс до плюса, мінус до мінуса. І все зібрати в корпус. Закріпити в корпусі. Наша перепаковочка майже готова. Зібрав я в корпус, закріпив нашу батарею на термоклей. Все хорошо і надійно тримається. Підпаяв проводки плюс до плюса, мінус до мінуса. Ось така красота в мене вийшла. Зарядочка, все. Зараз збираємо в корпус і пробуємо на зарядочку. Зібрав я все в корпус, все ідеально стало, нічого ніде не випирає, все чудово. Було в нас тут чотирнадцять і чотири і один і три ампера, а тепер у нас тут чотирнадцять і чотири і п'ять ампер. Зараз підключимо на зарядочку. Світиться у нас зеленим. Підключаємо зарядочку, загорілось красненьке. Коли засвітиться зеленим, значить наш акумулятор заряджений. Все чудово, все працює. Перепаковуйте і ви по моєму відео, і у вас також все вийде. Всім, кому сподобалось, лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавих відео. Всім пока!